Конфлікт між двома чоловіками завершився трагічним наслідком. До правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про шпиталізацію невідомого чоловіка з тілесними ушкодженнями. Ним виявився 43-річний житель села Сопів Коломийського району. Травму йому завдав 36-річний односелець.
Слідчі задокументували, що обоє розпивали спиртні напої в будинку фігуранта. Між ними виник раптовий конфлікт, під час якого молодший із чоловіків кілька разів ударив односельця по голові. Потерпілий зміг таки вийти з будинку, однак дорогою додому знепритомнів. Його помітив небайдужий місцевий житель і викликав медиків.
Медики діагностували у чоловіка тяжкі тілесні ушкодження. Попри надану допомогу, від отриманих травм потерпілий помер у лікарні.
Правоохоронці оперативно встановили місце перебування нападника. Його затримали за місцем проживання в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Фігурант раніше не судимий, слідчі Коломийського районного відділу поліції повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Суд обрав кривднику запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на «Вежі».